Війна в Грузії – це сумний приклад того, що агресора можна зупинити на самому старті, поки він ще не повірив у свою вдачу, не відчув смаку крові і не вирішив, що світ навколо слабкий і не дасть йому відсіч. Словом, поки не відчув безкарність.
Слово «Грузія» зникло. Країни такої немає, є частина Російської імперії.
Ми не знаємо, куди заведе війна, яка зараз триває, Україну і світ, і чим все закінчиться. Проте всьому світу треба пам'ятати, як все почалося, щоб не зробити помилку ще раз, чергове, знову. Коли Гітлер захоплював Судети, мало хто міг припустити, що все йде до світової війни. Скоріше за все, думки людей були такими самими, як і тоді, коли Путін вторгся в Грузію. Мовляв, вони там якось самі розберуться, бо це ж історично російські області. Думали, що це далеко від них, вважали, що треба віддати диктатору те, що він хоче, і він далі не піде. Сподівалися, що це невеликий конфлікт, а ми живемо у цивілізованому світі, і світової війни більше не може бути. Війна в Грузії тривала лише 5 днів, проте мала глибокі історичні корені та далекосяжні наслідки.
Росія історично була і залишиться гарантом безпеки народів Кавказу.
У 1991 році розвалився СРСР і Грузія проголосила себе незалежною. Проте в новій країні були етнічні меншини – абхази та осетини, які проживали в автономних областях. Їх сепаратизм активно роздмухувала і підтримувала Москва ще в часи Радянського Союзу. У Кремлі вважали, що абхази та осетини є ключем для тиску на уряд у Тбілісі. Тим часом уряд новоствореної Грузії, зважаючи на загрозу знищення слабкої держави із середини, взяв курс на силове відновлення єдності території. Це призвело до кривавих війн між грузинами з одного боку і абхазами, осетинами та росіянами, що їх підтримували, з іншого.
Це ж ваша земля, вам на ній жити. Ви її звільняєте від кого? Від грузинів. Разом з нами, ми вам допомагаємо. Я ж не абхазець, врешті-решт, я росіянин. Це не моя справа. Я приїхав просто допомагати.
В 1991 році на тлі розпаду СРСР з'явилася самопроголошена Республіка Південна Осетія. Цей крок остаточно розірвав зв'язки з Грузією та заклав основу для тривалого конфлікту. Тбілісі ввело в республіку міліцейські сили, що ще більше розпалило війну.
Ми нікому не віддамо нашу землю. Я повторюю ще раз, хай хоч один осетин буде на цій землі.
У 1992 році абхазькі бойовики, яких грошима, зброєю і найманцями підтримала Росія, напали на урядові будівлі в Сухумі. А після цього їхній сепаратистський уряд проголосив незалежність Абхазії.
У цей момент Грузія страждала від власної громадянської війни. Та попри складну ситуацію, грузинська поліція та Нацгвардія були направлені для відновлення урядового контролю над Абхазією. І це обернулося ще однією війною.
Ви як найманці воюєте? Ні. Значить, нам сказали, що це красиво називається по велінню серця.
Згодом обидва конфлікти вдалося заморозити. Росія, яка підтримувала ці війни, виступила миротворцем. В Північній Осетії досягти перемир'я вдалося у 1992 році, а в Абхазії – у 1994. Але головне те, що в обох випадках гарантами миру стали російські війська, які були введені на території автономних республік. У першому випадку їх назвали «змішані сили з підтримки миру», в другому – миротворці СНГ.
Така ж позиція по Придністров'ю, Карабаху, те саме і Абхазія. Без Москви. Ніхто ці три больові точки на території СНД не вирішить. Як ми вирішимо в Москві, так і буде.
Мир і відносний спокій продовжувався, поки Москву влаштовував президент Грузії Едуард Шеварднадзе. Це був лояльний до Кремля колишній партійний функціонер радянських часів. При ньому Грузія була однією з найбідніших країн у світі, як і Північна Осетія з Абхазією, що колись були багатими курортами. Сухумі і Гагра були мрією радянської людини. Зараз ці місця просто закинуті і розвалені. Руський мір, він всюди однаковий.
Вони в квартирі на першому поверсі опалюють дровами. Ось працює пічка, дрова, квартира, перший поверх. Я не знаю, що сказати.
У 2004 році внаслідок революції Троянд до влади в Грузії прийшов молодий реформатор Міхаїл Саакашвілі. Він активно виступав за європейську і євроатлантичну інтеграцію Грузії. Перемога Саакашвілі стала для Путіна неприємною несподіванкою, адже вона загрожувала здійсненню його імперських планів. Саакашвілі розгорнув активну діяльність із повернення сепаратистських анклавів. Він пропонував їм широку автономію, власний уряд, органи влади і дозвіл на самостійну внутрішню політику. Але очільники Абхазії та Південної Осетії, перебуваючи під повним контролем Росії, відкидали всі його пропозиції.
Путін обіцяв повісити мене за одну частину тіла, але я хочу сказати, що ця частина при мені, вона мені ще знадобиться. Нам всім ця частина стане в нагоді, тому що в боротьбі з цією мерзотою потрібні дуже міцні представники тієї частини.
У 2006 році із Грузії було депортовано 4 російських шпигунів, на що Москва у відповідь розпочала економічну і дипломатичну війну проти Тбілісі. Із Росії почали депортувати етнічних грузин. Ситуація почала загострюватися.
В Росії посилилася антигрузинська пропаганда, яка називала уряд у Тбілісі агресорами і винуватцями геноциду осетин.
В ніч на 8 серпня розпочалася війна. Хто саме її розпочав, версії різняться. Звичайно, що кожна сторона звинувачує іншу. В будь-якому випадку грузини мали право ввести війська у столицю Південної Осетії, місто Цхінвалі, яка намагалася сепаратно вийти зі складу країни. Бо це їхня територія. А от росіяни не мали такого права, бо перебували в іншій країні. Проте Кремль звинуватив Грузію у вбивстві своїх миротворців і цим виправдав свою агресію.
Це пов'язано було з нападом на наших миротворців і вбивством наших військовослужбовців.
Но связано было с нападением на наших миротворцев и убийством наших военнослужащих.
Зранку російські бойові літаки почали наносити удари по грузинських містах та військових об'єктах. До кінця дня російські війська увійшли в Цхінвалі. Російська авіація продовжувала бомбардувати грузинські міста, зокрема Горі, Поті та Тбілісі. У Горі внаслідок ударів загинуло близько 60 мирних мешканців. Водночас грузинські військово-морські сили у Поті були заблоковані кораблями російського Чорноморського флоту.
В Грузії запроваджують воєнний стан і оголошують призов резервістів.
Перевага Росії була колосальною, і після знищення грузинських радарних систем і позицій ППО її авіація змогла захопити небо над країною. 10 серпня росіяни висадили у Поті свою морську піхоту, яка, не зустрічаючи опору, захопила порт і знищила всі грузинські судна. Це для бійців грузинських збройних сил був важкий психологічний удар.
Кремль аж ніяк не збирався зупиняти свою маленьку победоносную війну.
11 серпня Росія розпочала наступ силами своєї 58-ї армії. Російські війська просувалися у напрямку на ключові міста Зугдіді і Горі, після чого мали дійти до столиці Тбілісі. Загальна чисельність росіян становила до 70 тисяч солдат, не враховуючи сили у сепаратистських анклавах. Грузинська армія загалом налічувала близько 29 тисяч військових і мала менше техніки, що не дозволяло їй довго оборонятися. Дорогою російські солдати займалися мародерством і знущалися над місцевим населенням.
Як ви уявляєте угрупування десь в 100 тисяч перекинути за кілька годин? З авіацією, з бронетехнікою.
13 серпня російська колона була помічена на шляху до Тбілісі. На той час з ними вже був перерізаний головний транспортний шлях, який з'єднував східну і західну Грузію. Зрештою, президент Саакашвілі віддав наказ грузинській армії відступати до Тбілісі, щоб захистити столицю від падіння, а за нею і незалежність держави.
За 5 днів нападу Росії держава втратила п'яту частину своєї території.
12 серпня до Москви прилетів президент Франції Ніколя Саркозі, який запропонував припинити бойові дії та домовитися про мирне вирішення конфлікту. Він разом із Медведєвим і Путіним розробили план із 6 пунктів, який увійшов в історію як план Медведєва-Саркозі. Його умови передбачали відмову від використання сили, а також повне припинення бойових дій, двостороннє відведення військ та мирне вирішення проблеми сепаратизму.
Намалювався хороший друг Путлера, пан Саркозі, і допоміг йому замазати конфлікт, як ми пам'ятаємо, на користь Ерефії.
Президент Грузії Саакашвілі прийняв цей план вже наступного дня, але відмовився від пункту, який передбачав обговорення статусу територій сепаратистів. Росіяни погодилися на це, але підписувати угоду не поспішали. Російські генерали та солдати прагнули повного розгрому грузин, зважаючи на відносну легкість вторгнення, але побоювання посилення міжнародного тиску все ж вирішило свою справу.
На основі вашої доповіді я прийняв рішення завершити операцію щодо примусу грузинської влади до миру.
Лише 16 серпня Медведєв таки поставив свій підпис під документом, який офіційно припиняв бойові дії. Таким чином, за активного втручання Франції, російська агресія проти Грузії була завершена на більш-менш сприятливих умовах. Це дозволило європейцям і американцям уникнути подальшої ескалації конфлікту і заявити про те, що проблему вирішено.
Для більшості цих демократичних країн дуже важливим є не втягування в чужі конфлікти.
У цій війні за 5 днів загинуло 412 людей, із яких 170 – військових. Грузинська держава була збережена, але Росія залишила під своїм повним контролем Абхазію та Південну Осетію. Ця війна мала стати важливим уроком для міжнародної спільноти, продемонструвавши готовність Росії використовувати військову силу для досягнення своїх імперських цілей. Вона також показала вразливість малих держав перед агресією більш потужних сусідів та важливість міжнародної солідарності у забезпеченні миру та стабільності. Проте, на жаль, не стала. І сьогодні покарання за невивчені уроки несе Україна. Але цю науку треба вчити і робити це швидко, бо ніхто не знає, кого історія покарає наступним.